Мамо, я тебе не бачу. Я біля ліфта, синочку. У нас немає ліфта. Все почалося з простої поїздки у відрядження, перетворилось на нічну комедію з привидами, плутаниною родин і панікою в п'ятиповерхівці. Далі буде ще гірше. Або смішніше. Випало мені якось термінове відрядження. Рейс о шостій ранку. До п'ятої бути в аеропорту, до четвертої прокинутись, до одинадцятої заснути. План ідеальний. У квартирі тихо, нікого. Дружина на зустрічі однокласників, син у дівчини. Маю повну тишу, нарешті можна поспати. Повернулась вона глибокої ночі. У сумочці ні ключів, ні, схоже, тверезого погляду. Але будити мене не хотіла, благородство, знаєш. Подзвонила синові. Він же, як правило, сидить за комп'ютером до самого ранку, ніби до заліків готується. Але цього разу не вгадала. Син ночував у Маші, своєї дівчини. Пішов у них акваріум почистити і затримався. Причому надовго. «Які двері?» – сонно промимрив хлопець, розлігшись у кріслі, поки по склу акваріума ліниво стукає палець. «Вхідні!» – стиха, але з напругою в голосі. «А ти де?» «Я стою перед цими дверима». Маша, почувши це, мало не зомліла. Очі, як у їхньої найбільшої золотої рибки. Вона знала, що мама хлопця сувора жінка. Але що аж так сувора? Звук у розмові почав зриватися. Це син прикривав долонею слухавку й шепотів щось Маші. «Як вона дізналась адресу?» – тривожно запитала дівчина. «Мам, а як ти дізналась адресу?» Син вже нервуючи передає запит. Ну, слава Богу, з гумором у мого хлопчика все гаразд, подумки оцінила мама. Дуже дотепно. Відкривай, вже менш лагідно. Вона все знає, каже Маша. Червоний диплом, підтверджує хлопець. Він згадав, як у дитинстві мама казала, я по очах бачу все. І ніколи не помилялась. Маша, зображаючи гостинну господиню, метнулась на кухню заварити чаю. Син залишився у вітальні, намагаючись розібратися у двох думках. Перша – як мама знайшла адресу, друга – що вона взагалі тут робить. «Та відкрий уже!» – гаркнула мама. Син з виглядом замисленого сома потягнувся до дверей і заглянув у вічко. Нікого. Просто пусто. Він відкрив двері, майданчик безлюдний. Спустився на поверх нижче, теж нікого. Повернувся, прикрив двері і завис. Що це було? «Ну де ти?» – почулася грізна команда. «Я відкрив двері, але тебе нема. Перестань жартувати».
Знову відкрив, вийшли з Машею на майданчик, він пішов нагору, вона вниз, результат – нуль. І тут уже він їй телефонує, голос ніби щойно осліп. «Мамочко, я тебе не бачу». Мама мимоволі стривожена згадує всі свої попередження про шкідливість комп'ютерів. «Я біля ліфта стою, синочку». Ці слова в п'ятиповерховій хрущовці прозвучали, як грім з неба. Син обертається до Маші і ледь не шепоче. «У нас немає ліфта». «Мені це вже набридло. Клич тата». Голос матері звучить як наказ. Хлопець, не розгубившись. «Їх немає, вони поїхали на дачу». «Хто вони?» «Батько і його нова дружина». Мама мовчить, мозок пробує утримати реальність. Особливо збиває її той факт, що сьогодні ввечері її чоловік вже встиг обзавестися новою дружиною. Яка ще дружина? Друга. У кого друга дружина? У Миколи Івановича. Хто такий Микола Іванович? Батько. Чий батько? Маші. Тоді мама дуже обережно, вже по-материнськи м'яко питає: а де твій тато, Віктор Іванович? Так він удома. Не зрозуміла, а ти де? А я не вдома. Фінал цієї опівнічної фантасмагорії: дружині довелось дзвонити у двері, і, переконавшись, що я все ще живу з нею, без жодної нової дружини, вона зраділа, ніби виграла джекпот, а я ледь не спізнився на літак. Якщо хочеш ще таких історій з життя, з гумором, з несподіваним фіналом, тисни вподобайку, пиши в коментарях, що було б, якби мама дійсно стояла біля дверей дівчини. І обов'язково підпишись на канал, бо далі ще цікавіше.